啊，你比如说脸脸部的颜色，完之后还有这一块，这一块呢，如果是这块如果是发白或者发红，这都会有反映出一些病情。
Мгм.
你看啊，它这旁边有齿痕，看到了没有？
Угу.
它这旁边有齿痕，你看得很清楚哈，有牙齿的痕迹。
Угу.
进行一个呃触呃触诊啊，触诊呢，就是说我们要抚摸它的这个脊椎，这个脊椎呢，我们可以通过脊椎呢，它有对应的一些穴位，比如上面对应的是脉诊的话，就是说他平躺来着也行，他坐着也行，但是他的手伸直了。有的人是非，有的人已经鼓起来了啊，这个这个肚脐不一样的时候，也表示他的健康程度。
Угу. Угу. По пупку також можна определити його стан здоров'я.
抽血，你到海边都晒背的，没有说晒晒眼睛的，所以晒反面。
Ззаді зі сторони спини у нас ян, спереді ін. Завжди починається лікування з ян, тобто зі спини.
太溪，OK，太溪内关是有左右手，所以这是
I see.
Угу.
太溪，这是内关。我们先上来先扎这四针。
Тобто спочатку треба вставити чотири голки в тайсі і нейгуан.
内
Хребет, він відображає також стан внутрішніх органів.
你你过来看啊，这个地方很热，这个地方很凉，说明他的肾也有一点不好。
Шен, шеньян.
剖赤卡，你看这个地方很热，这个地方很凉，哎，它隔离秋，哎，它好冷的，哎。
Угу. Угу, читав, читав. Він каже, що зверху, тобто гаряче, а знизу біля тазу, тобто там шкіра холодна. Це означає, що є, є також проблеми з
所以太溪是最高的这根骨骨骨头往上面，这两个中间中点，所以在这儿，这是内呃，这是太溪，这是肾，就是剖赤卡。
нирками. Угу. Тобто, угу. Каже, це, це для е, почок канал.
对，
Називається Тайшен, виходить між е, кісточкою і е, ахілесовим сухожиллям посередині.
太溪，太溪，
Е, коли її е, щупаєш, вона відрізняється від інших. Е, вона якраз відповідає за селезінку. Каже, що е, його, тобто, вогкість досить е, висока. 所以你你说失眠，
对，
就是睡着了。
睡眠质量不好呗。
О, каже, що, що, скоріше всього, у нього також можуть бути проблеми зі сном, тому що в нього висока вогкість.
啊，这个地方是风池，这个地方是风池。
Це, це місце називається фенши.
用这个长针，那就是挺那个的了。这个长针就不能用的扎得很深，知道吧？
Угу. Е, ці довгі голки їх не можна глибоко засовувати.
Е, Оглянули пацієнта, е, його е, язик, лице, е, живіт, прощ- е, прощупали його хребет, також е, подивились цю зону під коліном е, і зробили відповідні процедури, щоб е, тобто, по- пом'якшити його симптоми.